Що через епідемію гепатиту Н на Вінниччині запровадили надзвичайний стан. Спалахи гепатиту А, який також у народі відомий як хвороба Боткіна чи жовтяниця, зафіксували на Рівненщині та Івано-Франківщині. І з цього почнемо розмову з Андрієм Пашинним, керівником відділу імунізації Центру громадського здоров'я МОЗ України. Пане Андрію, вітаю.
Доброго ранку, студія.
Пане Андрію, а наскільки є ризик, що ці випадки захворювання, які на Вінниччині взагалі значно серйозніші, але вже зафіксовані на Франківщині і Рівненщині, наскільки великий ризик, що це перекинеться на решту країни?
За даними Центру громадського здоров'я і фахівців, саме от, тобто лікарів-епідеміологів, ризик є мінімальним, тому що ці випадки в різних областях, вони не є пов'язані між собою. Так, наразі маємо підтверджений спалах у Вінницькій області на, на вірусний гепатит А. Маємо двісті дев'ятнадцять підтверджених випадків. І е, на рівні області запроваджуються всі заходи реагування, які мають бути запроваджені. Тому ситуація у нас під повним контролем.
А є розуміння, у зв'язку з чим саме на Вінниччині такий спалах гепатиту А?
Е, досі ще триває саме тобто епідрозслідування, працюють різні групи спеціалістів регіонального, національного рівня, відпрацьовуються версії. Е, наразі не маємо фінального розуміння, а, ну, але рухаємося. Вона працює, тобто лабораторне обстеження, працює медичне обстеження. Ми будемо розуміти, думаю, найближчим часом.
Угу. Добре, я сподіваюся, ви поділитеся цією інформацією, тому що це більшість людей хвилює.
Так.
І якщо я правильно зрозумів, то випадки на Рівненщині і Франківщині не пов'язані з цим спалахом на Вінниччині.
Ні, вони не є пов'язані.
Добре, тоді, будь ласка, поділіться інформацією, що у нас з ковідом, тому що є новини сумні, на жаль, про те, що через складне протікання цієї хвороби у Києві померло п'ять людей за минулий тиждень лише в Києві. Наскільки тут у нас критична ситуація з коронавірусом?
Ну, ситуація є дуже схожою з минулим періодом під сезоном. Я би хотів сказати, що ковід дев'ятнадцять в Україні був виключений з переліку особливо небезпечних інфекцій. І тепер ми всю аналітику ведемо в тому ж ритмі, як і до сезонних респіраторних вірусних інфекцій. Можна сказати, що за минулий тиждень на, на ГРВІ захворіло в Україні близько ста сорока п'яти тисяч осіб, а на ковід дев'ятнадцять у нас захворіло майже дев'ять тисяч п'ятсот. Дуже, на жаль, що від ковід дев'ятнадцять минулого, тобто, тижня з цих, тобто, дев'яти тисяч п'ятсот померло, тобто сорок п'ять людей. В той же час від грипу у нас немає летальних випадків за, тобто, минулий тиждень. Це нам говорить про те, що тобто, заходи профілактики є дуже нагальними, і єдиним методом профілактики є вакцинація.
А масковий режим, чи будете ви виступати за те, щоб повернути його в якомусь випадку?
Ні, ні, у нас зараз немає такої позиції, і це навіть не, тобто, обговорюється на рівні уряду. В, в цьому немає зараз жодної потреби.
Добре, якщо вакцинація – найдієвіший спосіб уникати ковіду дев'ятнадцять, то чи забезпечені зараз українці достатньою кількістю цих вакцин?
Так, дійсно, вакцину маємо. Ми отримуємо, тобто, вакцину від міжнародного механізму COVAX. Ми забезпечені і на цей рік, і вже забезпечені на весь наступний рік. Тому у нас, у нас є вакцина, ви можете звернутися до вашого сімейного лікаря, тобто або до найближчого пункту, тобто, щеплення вакцинації, і де лікар може прийняти рішення щодо вакцинації.
Ну, це ми зараз говоримо про ковід дев'ятнадцять. А як щодо звичайних сезонних штамів грипу? Тому що, пригадую, минулого року виникали певні труднощі у людей, які хотіли щепитися від грипу, оскільки бракувало в деяких медичних закладах саме цих профільних вакцин.
Ну, е, да, по-перше, вакцинація проти грипу, вона не є обов'язковою. А це означає, що держава не закуповує цю вакцину за кошти держбюджету. Ну, тобто, але водночас на приватний ринок вже цього підсезону поступило вже майже двісті шістдесят тисяч доз вакцини. Тому сьогодні вакцина є.
Угу. Ну, а якщо не вакцини або, скажімо так, до щеплення, які ваші рекомендації стосовно профілактики захворювань сезонних, на які ми зараз, на жаль, очікуємо?
Я думаю, що це будуть загальні рекомендації, це от розуміти е, саме оточення, чи ви контактуєте з захворілими, це, звичайно, правильно одягатися, не, не переохолоджуватися. Водночас від вірусних хвороб може врятувати лише вакцинація.
Добре, дякую за роз'яснення, пане Андрію. Будемо сподіватися на те, що люди берегтимуть себе. Андрій Пашинний, керівник відділу імунізації Центру громадянського здоров'я МОЗ України, був з нами в ефірі.